Слава Україні, українські орхолюби! Неймовірне сьогодні небо, навколо сонечка, правда ж? І так вже хочеться нашої перемоги, хочеться миру, спокою, якоїсь благодаті. І одні думки лишень про це. Я сьогодні була в районі залізничного вокзалу у своїх справах і, ви не повірите, через дорогу побачила, що мені моргають красуні. <laughs> Погляньте, перебігла дорогу. І, звичайно, що вас запрошую, давайте завітаємо разом зі мною у цей магазинчик квітковий Le Fiori. Знаходиться він у місті Луцьку на вулиці президента Грушевського, двадцять шість. Ось там бачите наш вокзал залізничний, і ось тут знаходиться ця квіткова крамничка. Так що давайте <laughs> подивимось винуватець сьогоднішнього відео, адже вони мене заманили, мушу вам їх показати і мусимо з вами трішечки по-орхомедитувати. Розпочнемо ось із цього красення за шістсот гривень неймовірного бігліпчика. Як бачите, це якась цікавезна новиночка, бо я таких ще не бачила і впевнена, що подібних ви також бачили, але саме такого ні. Дуже цікавезна губа. Поглянемо з вами кореневу, ось така непогана, без желеподібних. За шістсот гривень також є Феррара, розкішна, крупноквіткова, стандартна кралечка з неймовірною губою і рюшеподібною пелюсточкою. Ось такий стан кореневої у неї прекрасний. І ось така крапунчаста кралечка, також крупноквіткова, неймовірно ефектна. Це Мурчія. Поглянемо її стан. Ой, а тут у нас неймовірний стан кореневої, як ми з вами обожнюємо. Дуже багато. Ну і Мурчія сама по собі дуже манить. За сімсот п'ятдесят гривень, на перший погляд, я одразу подумала, що це африканська королева, але на горшечку написано, що це Джойред. Коренева зазвичай у Джойред також ідеальна, тому, будь ласка, дивіться. І орху медитуйте. Гоя в наявності. Ой, шістсот гривень вартує, неймовірно красивезна, ніжна, але з тими весняночками по пелюсточці. Ніжна, але дуже ефектна гоя, правда ж? До речі, можливо, хтось шукає красивезну пульсацію. Вона також в наявності. Одна єдина, правда, в наявності, але є дуже-дуже ефектна і вражаюча. Ой, пульсація, красуня ще та. Ось такий стан кореневої в паняночки, дуже хороший.
Ну, як ви думаєте, зелений дракон чи ні? Я от гадаю, що це Green Dragon. Ну, хай буде навіть а-ля Green Dragon, <laughs> бо на горшечку взагалі зовсім інша назва. От погляньте, шістсот гривень він вартує, а горшечок підписаний як персик. Ну, який це персик? Це ж Green Dragon. А ось поруч із ним якраз стояла неймовірна красуня Хазард. Вартує вона також шістсот гривень. Стан кореневої у неї хороший. І на горшечку підписано Сурсонг. Ну що там в Нідерландах курять? <laughs> Я не знаю, чому вони ті горшечки плутають, <laughs> також загадка. За шістсот гривень. Погляньте, яка красуня. Крупноквіткова, білосніжна, це Ноттінгем. Можливо, хтось шукає зі сплешем Сурфсонг, то він також є, шістсот п'ятдесят гривень. І поки у мене є можливість, давайте з вами подивимось ще з цього боку, адже тут є орхідейки. Іконія за шістсот гривень, також красунька ще та, ще ж як полюбляє поквітувати дуже в домашньому. Можливо, хтось шукає, майте на увазі ось такий стан кореневої. Ще ось така бурячкова за шістсот гривень красунька. І ще ось така ламлайт за шістсот гривень. Позаду цих панянок декілька від квітульок, детально не буду показувати, бо вони, на жаль, не оцінені. Також в магазинчику, як бачите, є свіжозріз, букети роблять неймовірно красивезні. Ой, тут, знаєте, весна вся зібрана. Якраз такі відчуття неймовірні. І ще, звичайно, є ось такий куточок, де можна придбати, як я розумію, якісь сувенірні дрібнички, чи на подарунок, чи просто так собі. А ось сторіночка La Fiori якраз у Інстаграм. Хто не підписаний, будь ласочка, підписуйтесь. Хто має можливість із лучан, обов'язково завітайте. Можливо, гості міста Луцька також майте на увазі. Я не знаю, чи дівчатка відправляють новою поштою орхідейки, оці всі нюанси, будь ласка, вже напряму самостійно з'ясовуйте в Інстаграм у дівчаток. Не знаю, не запитала, не бачила. Як бачите, відео сьогодні коротеньке, лаконічне, але дуже-дуже атмосферне, <laughs> правда ж? Ну, заманили мене винуватиці сьогоднішнього відео, а я ж не змогла вам не показати. Щиро сердечно, як завжди, дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!